Сьогодні крізь вікно в Америку.
Glad how you enjoying the game?
Чорношкірі американці, які у розпал расової дискримінації у 60-х роках минулого століття втікали з південних штатів, з економічних міркувань повертаються на південь.
The Atlanta metropolitan.
Атланта та її передмістя є одним з найбільш динамічних ринків праці у США для чорношкірих завдяки інклюзивним програмам, які ми запровадили.
Питання безпеки на американських кордонах вимагає всеосяжного підходу, кажуть мешканці південних прикордонних штатів.
Ми дуже нервуємо, коли зустрічаємо когось на своїх землях. Ти ніколи не знаєш, чи це хтось, хто шукає роботу, або ж якийсь убивця, який втікає від правосуддя.
Місцеві жителі столичного передмістя перетворили порожній незайманий майданчик у справжнє господарство.
Наша програма засіває зернята і не просто в землю, а у людську свідомість. І наш рух таким чином розростається.
Лабораторія морозива у Лос-Анджелесі пропонує любителям солодкого щось унікальне.
Морозиво – найдоступніший антидепресант. Що я маю на увазі? Почуваєшся нещасним? З'їси морозиво і стаєш щасливим.
Автомобілі стають видом мистецтва. Переконатись у цьому можна на мистецькому фестивалі у Балтиморі.
Щороку ми бачимо унікальні автомобілі, кожного разу щось цікавіше.
Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Наталія Леонова. 28 серпня виповнилося півстоліття від дня історичної промови на Капітолійській галявині борця за громадянські права лауреата Нобелівської премії миру Мартіна Лютера Кінга. Промови, яка змінила хід американської історії, яка дала початок десегрегації Америки. Найбільше тоді у 60-х від расової дискримінації страждав південь США. Тому чорношкіре населення масово втікало до північних штатів. Нині ж спостерігається зворотня тенденція. Однак сьогодні афроамериканці мігрують з економічних міркувань. Низькі ціни на житло та сприятливий ринок праці приваблюють чорношкіре населення повертатися на південь, де мрія Мартіна Лютера Кінга про расову рівність, схоже, стала реальністю. Сучасний Бірмінгем дуже відрізняється від міста, яким воно було у 60-х. Сьогодні його білі та чорні мешканці разом вболівають за свою бейсбольну команду. Лише 50 років тому тут, в колисці расової ненависті та дискримінації, це було б нечувано.
Well, Glad, how you enjoying the game?
Прийняття у 60-х роках законів про громадянські права та виборче право відкрило шлях до політики для нинішнього мера Вільяма Белла та понад 800 чорношкірих американців, обраних служити у представницьких органах на півдні країни. Белл каже, що це стало можливим завдяки мільйонам людей, які боролися проти расової сегрегації.
If the back of segregation It could be broken here in Birmingham. It could be broken everywhere else throughout the South.
Якщо хребет сегрегації можна було зламати тут, в Бірмінгемі, це можливо і по всьому півдні.
Out of that came good men and good women, black and white, Catholic, Baptist, Muslim, Jews, from all stripes came together and said, we must confront this evil.
І ці зміни відкрили нові можливості достойним людям і білим, і чорним, католикам і баптистам, мусульманам і євреям. Усі об'єдналися та сказали: ми повинні разом повстати проти цього зла, і лише разом ми можемо змінити Бірмінгем.
And together they have changed Birmingham.
Натхнена перемогами руху за громадянські права у сусідній Алабамі, мешканка штату Міссісіпі Флонзі Браун Райт вирішила розпочати власну політичну кар'єру.
У 1968 році мене обрали в адміністрацію округу Медісон, що зробило мене першою чорношкірою жінкою на державній службі.
Життя Мілтона Андерсона – інший приклад інтеграції півдня.
У 1963-64 роках у такої людини, як я, простого походження, не було жодного шансу стати президентом великого коледжу у штаті Міссісіпі чи в майже будь-якому іншому штаті на півдні.
Мер Бірмінгема нині зосереджує всі ресурси на економічному розвитку міста та таких проектах, як новий бейсбольний стадіон. Разом з тим він продовжує докладати зусиль, щоб покращити міжрасові стосунки та забезпечити всіх мешканців рівними можливостями.
You can be whatever you want to be, live whatever lifestyle you want to live, and basically have those opportunities because of what took place in the civil rights movement.
Ви можете бути ким завгодно, мати яке завгодно життя і мати при цьому усі можливості завдяки тому, що нам дав рух за громадянські права.
Is it perfect? No, but it's much, much better than it was back then, and the opportunities are much more tremendous for the next generation that's coming along.
Чи зараз ситуація ідеальна? Ні. Але все набагато краще, ніж колись, а можливості набагато більші для кожного наступного покоління.
Джеф Дрю володіє страховим агентством у Бірмінгемі. Він каже, афроамериканці сьогодні мають такі можливості, про які 50 років тому вони і мріяти не могли.
Blacks and whites work together in Birmingham.
Чорні та білі в Бірмінгемі працюють пліч-опліч, вони разом і відпочивають.
Blacks and whites enjoy social activities together in Birmingham.
За великим рахунком, міжрасові відносини стали набагато кращими за останні 50 років.
By and large, race relations are a lot better than they were 50 years ago.
Багато афроамериканців сьогодні повертаються до південних міст завдяки низьким цінам на житло та сприятливим умовам на ринку праці. Мер Атланти каже, що їх місто стало столицею сучасного півдня.
The future of our society is going to be talent-based.
Я думаю, майбутнє нашого суспільства за справжніми талантами.
Мер Рід додає, що Атланта займає друге місце у всій країні за кількістю чорношкірого населення.
And the Atlanta metropolitan area is one of the most dynamic markets for Black people in the United States of America.
Атланта та її передмістя є одним з найбільш динамічних ринків праці у США для чорношкірих, завдяки інклюзивним програмам, які ми запровадили, та завдяки тому, що ми ставимося до талантів та нагороди по заслугах.
Because of the inclusionary programs that we have here, because of the way that we embrace talent and merit.
Мрія Мартіна Лютера Кінга про соціальні та економічні зміни стає у багатьох частинах півдня нарешті реальністю. Чорні та білі знаходять шляхи не тільки мирно співіснувати, але досягати разом процвітання.
Внутрішня міграція оздоровлює націю та пожвавлює економіку країни. З цим погоджуються всі американські політики без виключення. Що ж до питання зовнішньої міграції, прибуття та статусу нелегалів, американський політикум залишається розколотим вже протягом багатьох років. І в той час, як законодавці продовжують розглядати проект еміграційної реформи, все більш очевидною стає нагальність потреби посилити безпеку на кордонах США. Так, лише за останнє десятиліття уряд витратив понад 90 мільярдів доларів на покращення безпеки на південних кордонах США. Адміністрація Обами запевняє, що ситуація з безпекою там надійна, як ніколи. Місцеві жителі, зокрема фермери з Аризони, погоджуються, багато чого насправді покращилось. Але деякі зміни, кажуть вони, просто посунули проблему в іншій місцевості. Зорислав Байдюк пояснює.
Фермери в Аризоні, земля яких межує з Мексикою, прагнуть, аби уряд посилив контроль над кордоном. Адже нелегальна імміграція завдає їм матеріальної шкоди та загрожує персональній безпеці.
Something's going on.
Ден Белл вирощує рогату худобу поряд з кордоном неподалік містечка Ногалес.
We hear in the news that
У новинах говорять, що наш кордон ще ніколи не був таким безпечним.
at the same time, while you have areas that haven't been more never been more secure, you also have areas that are actually worse now because of the fact that other areas are secure.
Так, дійсно, на певних територіях так і є, але в інших місцях ситуація значно погіршилась, оскільки нелегали перейшли на незахищені ділянки. Тобто потік тепер спрямовується на такі дільниці.
It's basically funnel traffic through other areas.
Ден та його сусіди-фермери нерідко стають свідками нелегального перетину кордону та спецоперацій прикордонників.
Today we were out and we had noticed Border Patrol agents had apprehended some individuals, but at the same time while they apprehended them, some people witnessed
Сьогодні ми стали свідками, як патруль арештовував нелегалів, і кілька з них вирвалися і втекли. Потім ми бачили, як ці ж люди перетнули кордон вже в іншому місці.
skirt back over through the border.
Фермери хвилюються за свою безпеку. Ден не раз зустрічав контрабандистів з автоматичною зброєю в руках. 3 роки тому під час такої зустрічі загинув один його з сусідів.
We're very uneasy when we have some sort of criminal history in the United States.
Ми дуже нервуємо, коли зустрічаємо когось на своїх землях.
We see people on our land because we don't know if that guy's just looking for work or if he's committed a murder in another city.
Ти ніколи не знаєш, чи це хтось, хто шукає роботу, або ж якийсь убивця, який втікає від правосуддя.
Територія ферми Дена простягається на 160 кілометрів, понад 12 з яких межує з Мексикою. За його словами, щодня хтось перетинає кордон через його землю.
But you can see that this
Ось подивіться, цей дріт перерізали кілька разів. Нам постійно доводиться ремонтувати.
Більшу частину його кордону з Мексикою розмежовує лише колючий дріт, який Дену потрібен, аби не загубити худобу.
on our ranch, we've got about 8 miles.
На нашій території більшість загорожі саме колючий дріт і десь 3 кілометри захищені урядовим парканом.
We actually have 2 miles of border fence that's border wall, bollard style fence. Very hard
Це дуже міцний паркан, у ньому важко зробити отвір, але люди все одно його перелазять.
penetrate, but the USA on them.
Ми почали помічати, що нашою територією пересуваються нелегали, коли знайшли сміття на дорозі. Це додаткове навантаження для нас. Ми втрачаємо гроші, адже вимушені лагодити загорожу, поновлювати пошкоджену систему водопостачання, переганяти налякану худобу, оскільки дотримуємося відповідної системи випасу. Усе разом додає понад $30 до собівартості кожних 100 кілограмів м'яса. Тож загалом це додає 75-105 тисяч доларів до вартості вирощення худоби.
Тож Ден Белл та інші фермери на прикордонних землях сподіваються, що імміграційна реформа передбачатиме зміцнення кордону. Він вказує законодавцям на важливість звернути увагу на незахищені ділянки, такі, які проходять через його ранчо. Зорислав Байдюк, Голос Америки.
Останнім часом у США стало популярним перетворювати запустілі незаймані міські майданчики на невеличкі господарства, такі собі зелені оази посеред бетону міста. Такі ферми дають можливість міським мешканцям отримати свіжі овочі прямо з городу. Таким чином, ентузіасти справи змінюють звички американців і привчають їх до корисної їжі. Руслан Петричка розповість про одне з таких господарств, що працює неподалік американської столиці.
Сьогодні ми, кожен з вас, готуватимемо щось особливе. Вудо, що ти нам приготуєш?
Я приготую кускус. Це як рагу.
Улітку ці молоді люди вчились готувати корисні для здоров'я страви. Набуті навички вони демонструють на міській фермі, своєрідній оазі на тлі типового сірого американського містечка з крамницями, автомайстернями та закладами швидкого харчування. Цю ферму заснувала Маргарет Морган Габбард. Брак свіжої городини – велика проблема для населення таких містечок, як Блейдесбург, каже жінка.
Критична проблема в тому, що 70% людей у таких містечках мають зайву вагу, страждають на ожиріння, хворіють на діабет чи інші пов'язані з харчуванням недуги. І це тому, що не мають корисних харчів.
Ці підлітки не лише готують, але й беруть участь у вирощуванні городини. Ферма розташувалася на закинутому шматку землі навпроти житлового комплексу для людей з низьким рівнем доходу. Мер містечка Волтер Джеймс підтримав створення господарства. Город посеред міста, каже він, спонукає мешканців правильно харчуватися, що, власне, і пропагує влада.
Це впливає на рівень ожиріння та на інші хвороби. Я дивлюсь на цю ферму як на спосіб пропагувати здоровий спосіб життя.
Таміка Барбур Гаскінс живе у житловому комплексі навпроти. Її син долучився до роботи на господарстві, а тепер заохочує усю родину до здорового харчування.
Я люблю шкідливу смажену їжу, але завдяки цьому городу мій син зможе допомогти мені змінити мої звички, адже я прагну мати здорову родину.
Маргарет Габбард вважає подібні до її ферми рушійною силою соціальних змін, а цю молодь запорукою успіху руху до здорової їжі.
Наша програма засіває зернята і не просто в землю, а у людську свідомість. І наш рух таким чином розростається.
Активісти працюють з місцевим урядом, щоб перетворити цю громадську ферму на комерційне господарство і таким чином забезпечити потреби місцевого населення у свіжій городині. Руслан Петричка, Голос Америки.
Покажіть мені людину, яка не любить морозиво. Щоправда, смаки у всіх різні. Хтось віддає перевагу класичній ванілі, а хтось любить експериментувати. Засновники лабораторії морозива в Лос-Анджелесі і є такими сміливими експериментаторами. Позичивши ідеї виготовлення морозива зі всіх куточків світу, вони вигадали свою власну технологію. Яку таємницю, принаймні якусь її частину, розповість Уляна Телюк.
Морозиво у цьому кафе не просто смачне. У лабораторії морозива у Лос-Анджелесі для клієнтів влаштовують справжнісіньке шоу.
Цей концепт я побачив ще у себе на батьківщині, у Гонконгу.
Томі Нган та його колишній однокласник Джозеф Лившац роблять морозиво з використанням рідкого азоту.
Це як миттєвий морозильник. Азот охоплює все у мисці і випаровується, тому і бачите дим.
Ці молоді бізнес-партнери також полюбляють експериментувати зі смаками. Їх улюблене морозиво – поєднання солодкого і солоного, присмак особливо популярний в Європі.
Це ванільне морозиво з кренделем, карамеллю і морською сіллю.
У декількох кілометрах від лабораторії знаходиться інша кондитерська – Blockhead Shavery, де клієнтів спочатку вражають гуркотом обладнання, на якому роблять морозиво.
Ми це називаємо сніговим кремом. Це щось середнє між нарізаним льодом, що має легку текстуру, і вершковим морозивом. Цей десерт надзвичайно популярний на Тайвані. Власники фактично виросли на цих солодощах.
Генеральний менеджер Брайан Ліам розповів, що в їх асортименті морозиво з присмаком зеленого чаю і чорного кунжута, з додатками азійських фруктів та солодощів. Деякі не зовсім звичні, як, наприклад, рисові коржі чи квасолі.
Я взяла собі червону квасолю, японське тісто і згущене молоко.
Якщо проїхати ще 30 хвилин, то потрапляєш у кафе Машті Шірвані, американця іранського походження, який уже 34 роки разом з братом Мехді робить морозиво у перському стилі.
Я старомодний в усьому, що стосується їжі. Я не вимірюю нічого, все на око роблю.
Його морозиво з імбиром, шафраном, квітами апельсину та настойкою ружі користуються особливим успіхом. Машті розповів, що хоча присмаки морозива і мають перське забарвлення, саме морозиво американське.
Because in Iran they make ice milk.
Тому що в Ірані морозиво роблять з мороженого молока, а тут це роблять з вершків. Велика різниця.
Але яким би не був присмак, каже брат Машті, цей холодний десерт подобається усім у світі.
Морозиво – найдоступніший антидепресант. Що я маю на увазі? Почуваєшся нещасним? З'їси морозиво і стаєш щасливим.
Можливо, саме тому морозиво споживають різні народи і постійно намагаються його вдосконалити. Уляна Телюк, Голос Америки.
Авто стають творами мистецтва. Переконатися у цьому можна було на мистецькому фестивалі у Балтиморі «Артскейп». Проводиться триденний фестиваль кожного літа вже майже чверть століття. Кожного разу з величезним успіхом приваблюючи понад 350 гостей. Цього року родзинка фестивалю – виставка машин, яка святкує свій 20-й ювілей. Представлені на цій виставці унікальні авто, які не мають аналогів у світі, розповідає Олексій Кузьменко.
На цьому автошоу кожен може знайти щось для себе. Любителів кіно, наприклад, вразить автомобіль, розмальований сценами фільму «Бетмен», чи міні-автобус, власник якого надихався класикою голлівудського кіно, фільмом «Громадянин Кейн», знятим у 1941 році. Є тут і чимало інших автомашин, які пройшли неймовірну трансформацію. У механіка Теда Менгума завжди була мрія перетворити іграшку зі свого дитинства на справжню машину.
Every boy just about had a
Кожен хлопчик, майже кожен, мав у дитинстві радіофлаєр, і ви можете побачити старших чоловіків, які сьогодні підходять сюди з широкою посмішкою на обличчі.
We had radio flyers.
У нас були радіофлаєр сани та вантажівки. У моєму районі діти складали їх рядком і перестрибували через них на велосипедах.
Тед створив свій перший радіофлаєр зі старенького автомобіля швидкої допомоги. Тепер він катає на ньому хворих дітей. Ще один механік Стів Геллер приїхав на виставку з Нью-Йорка. Він заробляє на життя, надаючи старим речам нове життя. Наприклад, цю скульптуру динозавра зроблено з металобрухту.
Another rocket ship.
Космічний корабель чи меблевий гарнітур з автозапчастин.
World's longest fin. We're gonna do something like this. Man, oh man, oh man, what a fin.
Однак його справжня пристрасть – будувати автомобілі на замовлення.
This is my car. I call it the Crow Magnum.
Це моя машина.
After the caveman.
Я назвав її Кро Магнум на честь печерної людини.
It's a brand new car. It was a 2006 car that I bought brand new, Dodge Magnum.
Це зовсім нове авто. У 2006-му я купив новий Dodge Magnum і переробив його на авто 50-х.
And it's done old school 50s hot rod custom cars.
На ньому є елементи з 20 автомобілів того часу.
But it's parts from about 20 different 50s cars with a lot of fabricated parts in between them to make it all work and all Flow and everything.
Деякі частини довелося додати, щоб все добре працювало.
Maximum air, baby.
Організатори виставки не приховували своїх вподобань. Координатор Джим Лусіо вподобав автомобіль Фінджет.
Це моє улюблене художнє авто у всьому світі. Його створив Анті Рахко. Воно довжиною у 6 метрів, і це розтягнутий лімузин з вражаючою обробкою і аксесуарами. Це унікальний автомобіль.
Саме такі непересічні автомашини з року в рік приваблюють відвідувачів.
Щороку ми бачимо унікальні автомобілі, кожного разу щось цікавіше.
Виставка цих унікальних автомобілів проводиться вже 20 років поспіль і кожного разу з великим успіхом. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Подивитися цей сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці у мережі інтернет голосus.us. Приєднуйтесь також до сторінки нашої щоденної інформаційної програми «Час Тайм» у соціальній мережі Facebook. На цьому у нас все. Ми вдячні за вашу увагу до програм «Голосу Америки». Дивіться «Вікно в Америку» рівно за тиждень. Успіхів вам! Хай щастить! З вами була Наталія Леонова.